Випробування морозами та ожеледицею. Сьогодні від ранку чимало чернівецьких вулиць та тротуарів перетворилися на смугу перешкод. Поспішаючи на роботу, чернівчани змушені були долати ковзанки та купи льоду. Чому зниження температури повітря стало випробовуванням для роботи дорожніх служб? Дивіться у наступному сюжеті.
Після вихідних чимало чернівецьких вулиць перетворилися на ковзанку. Мешканці нарікають на комунальників, які не надто ретельно справляються зі своїми обов'язками. Мали би оперативно прибирати вулицю від снігу та ожеледі, дбати про чистоту та охайність міських просторів. За словами городян, з якими ми поспілкувалися, ситуація прибиранням та підсипанням тротуарів відрізняється залежно від району Чернівців.
Я живу, наприклад, в районі проспекту Незалежності, то там тротуари взагалі не чистяться. Е, якщо брати, наприклад, Комарова, теж, то тільки верхній шар зібрали, а далі все ковзанка і дуже поганий стан. От я навіть можу привести приклад, в мене знайомий вивихнув руку. Треба краще так і, ну, якби приділяти трошечки більше уваги мілочам, от там, де іменно проходять люди.
Загалом я задоволений, так, і як пішохід, і як автомобіліст в деяких випадках доволі непогано. Навіть в ті дні, коли тільки впадає сніг, ну ніби не знаю, чи це машини прибирають його своїми колесами або відповідні служби.
На перший погляд по вулицях так, я добиралась, то було чисто. Ну, е, обочини трохи слизькі, але в цілому, ну, я змогла пройти.
Що цікаво, чимало чернівчан готові докласти власних зусиль, аби в такі пікові моменти допомогти комунальникам справитися з проблемними ділянками.
Для того, щоб прибрати силами прибиральників одних, це неможливо. Тому громада має трошки зібратися силами, підприємці і люди. Тому треба на це системно подивитись. З одного боку, робиться все, що треба, але до якості такої далеко. Але це тільки спільними зусиллями. У нас на ратуші це написано.
Як нагадали у мерії, за кожною ділянкою робіт закріплений конкретний виконавець. Зокрема, за прибирання доріг відповідає міськшеп. На підприємстві запроваджене цілодобове чергування техніки та людей. Тротуари чистять підрядники, кожен прибирає в межах своєї території, а сквери та площі прибирає трест зеленого господарства. Департамент інфраструктури та благоустрою стежить, аби підрядники надавали якісну послугу. Чернівчан закликають у разі незадовільного прибирання доріг сигналізувати про кожен випадок. Як повідомили у прес-службі міської ради, скарги та зауваження обіцяють фіксувати та опрацювати і вже за підсумком місяця визначатимуть суми і кількість штрафних санкцій щодо недобросовісних утримувачів. Діана Добинда, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.